Привіт всім, хто завітав до мене на канал. Сьогодні, як я і обіцяла, хочу показати вам такий невеличкий майстер-клас, експрес-майстер-клас, як я в'язала своє плаття. Таке вечірнє плаття, неймовірно таке яскраве, блискуче, ну гарне. Відеоогляд на це плаття в мене є, я залишу під відео в описі. Так що заходьте, дивіться. А я вам трішечки розповім, як я його в'язала. В'язала я ось із такої пряжі, вибачте, етикетки я повикидала, залишила ось одну таку етикеточку. Ангора Avanti Yarn Premium. Це колір сорок другий. Ось так. Видно вам. Вона йде з паєтками і йде з люрексом. Пішло в мене на це плаття майже десять мотків. Залишилося в мене ось, ось такий в мене моточок. Ну, я зважила, в мене тут вийшло сорок шість грам, але, можливо, в мене ваги трішки підбрехують. Мені здається, тут трішки менше. Ну, загалом пішло майже десять, майже десять моточків. Розмір сорок чотири сорок шість. Але якщо понизу пускати менш, менше кос пускати, ось такі тут коси йдуть у мене, бачите, то на сорок восьмий розмір, мені здається, вистачить десяти моточків. Так, сказала я це. Набирала я дев'яносто шість петель, в'яжеться в дві нитки, дев'яносто шість петель на спиці три з половиною. Коли пров'язала резиночку, полотно я переходила в'язати на спиці четвірку і вив'язувала ось таку ажурну кокетку. Ось така гарна. Ось бачите, вона йде і спинка така тут, і по спинці. Ось така дуже красива, шикарна. Сподіваюсь, вам видно. Я зробила поближче, щоб вам було видніше. Ось така ажурна кокетка. Схемка цієї кокетки також у мене є у відео, де я описую плаття. Я вам залишу посилання також на те відео, і в кінці відео там буде фото цієї кокетки. Так що, якщо у вас буде бажання, зайдете за посиланням і там ви знайдете. Якщо вам початок не цікаво, ви перемотаєте, в кінці буде ось ця кокеточка.
Не буду піднімати, бо колір зовсім робиться інший. Ось такі листки великі. Ну, класно, мені сподобалося. Ось так. Так, далі. Резинку я пров'язала три сантиметри. Рукавчик у мене вийшов шістдесят шість сантиметрів. Від резинки я його виміряла. шістдесят шість сантиметрів. Але хочу сказати вам, що після прання він на один сантиметр став коротший. Довжина самої, самого плаття в мене не змінилася, а от рукавчик трішечки, трішечки збігся, став коротший на один сантиметр. Так що ви також це майте на увазі. І, як я вже казала там в описі цього плаття, що ця пряжа червона, вона дуже-дуже линяє. І ви можете побачити, що вона після прання така, як, ну ось як меланж з'явився, як ніби вибілилася ниточка, воно меланжеве стало. Так що, якщо вам, вам це не потрібне, то майте це на увазі. Так, далі. Угу. Сказала рукавчик який. І як я розподіляла, на рукавчики у мене по кокетки пішло шістдесят петель. По шістдесят петель я брала на рукава, а решта в мене пішло на перед і спинку. Так, підрізи я набирала по чотири, по чотири петлі на підрізи. Ось так. Ось такі підрізи в мене. Тут вони виворітні, я їх в'язала. Такі по чотири петлі. І вони в мене вийшли, ідуть збоку. Ось так. Так. Довжина самої кокетки в мене вийшла двадцять шість сантиметрів. Сама, саме плаття від резинки я міряла, в мене вісімдесят один сантиметр. Так, це також вам сказала. Схемку, схемку коси я вам покажу. Усьочки схема коси. Ви можете сфотографувати, якщо вас це цікавить. І тут же ж он і опис іде, як в'язати косу. Цю косу я в'язала з витягнутими, ось так, бачите, Ой, вибачте. Коса на вісімнадцять петель, і вона йде з витягнутими петлями. Робляться накиди, а потім ці накиди скидаються, і, як ви можете бачити, що коса не стягнута. Не стягнута, а вона зовсім така плоска і, ну, не фактурна, не важка, здається, у платі. Ну, дуже класно, ну, мені подобається, комфортно. Так, сказала, що колір віддає пряжа, пух дуже летить. Я прала руками і в, шамп... в жидкому милі і полоскала в ополіскувачі для, у бальзамі для волосся. Потім вкинула у барабан, ну, в пральну машинку на сімсот обертів і висушила у пральній машинці. І весь барабан також був у пуху, так що ви маєте на увазі також це. І я його вдягала вже ось на Новий рік вдома. Ну, скільки ми там посиділи трішечки просто за столом. І якщо вас це також лякає, то ну, пух до сих пір, до сих пір летить. І стіл в пуху в мене був. Ну, ну, так що майте на увазі. Якщо вас це зупиняє, то дивіться, я просто кажу так, як воно є. Так, що я вам ще хотіла сказати? За коси я вам сказала. Низ, ось так, низ у мене, ага, от що я ще хотіла вам сказати стосовно косички. Косички, щоб вона внизу не фалдила, так, не валанчиками була, я робила по дві убавки. Кожній косі робила по дві убавки. І вона, як бачите, рівнесенько полотно внизу йде. І немає такого валана, фалд таких немає. А закривала я таким методом, накидала петельку і нижню петельку підхвачувала, пров'язувала. І обидві петельки, виходить, скидалися. Ось так. Ось така коса. Вона дуже гарно виглядає на платі. Мені подобається. Взагалі я дуже задоволена результатом, тому що, хто дивився мої відео, дуже багато в мене було перев'язів. Так, що я ще вам не сказала? Тут у мене, як ви можете бачити, я По низу кокетки, де в мене закінчується кокетка і розпочинається в мене коси, я вставила резиночку, тому що кокетка, ну така вона більш об'ємніша, а коси трішечки все рівно вони підстягують полотно. І щоб не сильно так оттопирювалась кокетка, я понизу вставила резиночку. І тут також я вставила резиночку, тому що, ну, ця пряжа не тримає резинку. А я не хотіла, щоб воно таке вільне було, а щоб трішки було при горлі. Так що ось так рукавчики також у мене так само я закривала. Ось так. Тут також я робила по косах убавки. Ось у мене тут по рукавах ідуть коси. Вірніше, одна коса йде. Ось така косичка. Ось так. Дуже мені подобається те, як в мене вийшло. Я задоволена. Колкості взагалі, взагалі ця пряжа, ну, я принаймні, я колкості не відчуваю. Мені було комфортно лише одне, тільки те, що м, дуже сипеться оцей пух. Ну, дуже сипеться. Хоча, бачите, що воно, ну, ну, пухнасте, неймовірно пухнасте, але пушочок сипеться. Ось так. Так що ось таке плаття в мене вийшло. Хто не підписаний, підписуйтеся, нажимайте на дзвіночок, щоб бути в курсі всіх моїх готових робіт, всіх моїх процесів. А в мене є ще що показати вам. Я ще готую, зв'язала майже з такої пряжі, але трішки з ангора п'ятдесят, зв'язала два светрика і також такий невеличкий огляд обов'язково на них зроблю. Ось так. Давайте я вам ще кокетку покажу. Кокетка шикарна така, класна. І виблискують оцей, оці блістяшки, ну, ну класно. Ось так. І коса виглядає гарно. Вона не стягує полотно. Ну, все, все класно. Ось так.
Так що в'яжіть, надихайтеся. Якщо у вас будуть якісь питання, обов'язково пишіть у коментарях, запитуйте. Я все, що в моїх силах, я розповім, покажу. Обов'язково я залюбки поділюся тим, що я знаю. Чого не знаю, я також у дівчаток учусь. Так що заходьте на мій канал, підписуйтеся і будьте зі мною. Ну, я буду закінчувати, не буду затримувати вас. Миру вам, тиші, спокою, бережіть себе та своїх рідних. Цінуйте кожну хвилину з ними. Будьте здорові!